Ангеле Божий, хранитель моєї душі і мого тіла, істинно прошу тебе, не покинь мене в гріху, будь зі мною поруч і не віддай бісам безсмертний дух мій. Стримай мене від слабкості і немочі, приборкай вільність мою і направ мене на шлях смирення й істинної віри в Господа. І вдень, і вночі, і в щасті, і в смутку не залиш мене і йди зі мною в Царство Небесне. Як сповіді очищають, як вода бруд змиває, так і ти, четвер, чистим будь, очисти мене, раба Божого, від всякого зла, від образи, від неслухняності, від чужої хули, від поганої поголоски, від злих розмов, від марних суперечок. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.